Доброго всім ранку. Канадський прем'єр Марк Керні зробив таку заяву, що якщо потрібно, то канадійська армія буде знаходитись на території України. Честь і хвала йому. Це дуже хоробра заява, яка визначає багато з його personality як людини, великої людини і як лідера великої нації. Але, значить, крім того, що він зробив 2 мільярда допомоги України, і технічна допомога, і воєнна допомога, ну, особливо в навчанні українського персоналу, це також додає дуже великої до нього поваги. І так, це одіозне рішення канадійського прем'єра визвало неоднозначну реакцію значить, між іншим, багатьма канадійцями, між іншим, в різних верствах населення. І так. І, наприклад, я дивлюся Батлер, Рой його, по-моєму, звати. І я дивлюсь його broadcast. Він кожен день щось розказує по телевізору. А чому я дивлюся? Тому що він дає характеристику цін на будинки в різних area, свої прогнози дає. Вони дещо в багатьох випадках, як і все в real estate, не значать нічого. Але якась ідея там крутиться кругом нього в голові, там він являється спеціалістом в цій area, бо він, значить, має свою брокерську компанію, і він людям допомагає. Я знаю, можна сказати, що допомагає, а чи наживляється на людях, це таке діло, робить гроші на людях, чи допомагає людям, це як хто хоче. Коли робить гроші, але й допомагає, це золота серединка, дай Боже, щоб це так було. Але часто він робить і пхає свого носа в абсолютно такі area, як сказати це українською, area, отраслях російською, де, значить, він не має ніякого рівня експертизи, ніякої кваліфікації. <laughs> Як то зараз він заліз у слова, які були сказані прем'єр-міністром Карні про канадійських солдатів як у миротворцях на Україні, де він крутив головою і казав, що не, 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 ми вже були в Афганістані і ми там нічого не. Перше, значить, Я йому заперечую в тому, що люба армія, вона, якщо є армія в країні, їй потрібна тренування. А тренування і побачити здібність цієї армії, наскільки вона потрібна, взагалі це є участь у миротворчих місіях, де вона приблизно в бойових умовах може відточити свій, значить, навчання своє і своє воєнне вміння, яке їй завжди знадобиться, коли буде Time X прийде. Тому і миротворчі місії, які б вони не були, вони гарно діють на воєнну структуру, і це краще, аніж там якісь навіть навчання. Тому що якщо миротворча місія, то там інтернаціональні, значить, бригади, інтернаціональні війська, intertroops. Так, і, значить, і як то канадська армія, наприклад, якщо будуть миротворчі сили в Україні з країн-членів НАТО, і Канада там буде присутня, як по гарантіям нашого прем'єр-міністра, це значить, що це добре для Канади також. Бо тут ця армія в Європі останній раз була коли ще в 60-х роках, в кінці, коли кіпрська криза була, там між греками <clears throat> православними і греками-мусульманами там розгорілася була війна, і тоді там вони були. А то де все весь час. Афганістан не потрібно рівняти, що тут деякі, значить, прирівнюють Афганістан. Не потрібно рівняти, прирівнювати до цього. Але все рівно, хоч навіть і Афганістан, але ж це також була практика, практична група, яка навчила чогось вояків. О, там будуть, звичайно, будуть і можуть, можливі, потенціально бути якісь вбиті, якісь каліцтво може бути, <clears throat> і техніка може яка взірватися. Але сама професія воєнного, вона вимагає цього, вона вимагає жертовності. І це приклад показують українські солдати, які на такі речі не дивляться, так? Які жертв, щоб спасти не тільки Україну, а спасти всю Європу від цього тоталітаризму і цього фашизму, яка йде від московського Кремля. А тут прямо вже плач, що як же ж хай Карні посилає своїх дітей, в нього свої діти, хай він туди посилає. Як це нагадує мені, Боже мій, як це мені нагадує все, як це мені... Таке враження, що це я перечитав уважно фідбеки по цьому. Як це вони, наче ці всі фідбеки, вони що на українській мові, що на російській, що на англійській тут в Канаді, наче вони всі пишуться одною групою людей. Що, скоріше всього, так і є.
Все добре. О, я не шукаю роботу, як я пояснював своїм глядачам, що ми думаємо переїхати в Домініканську республіку. І <clears throat> там у нас ми побудували там дачу, і ми хочемо там пожити деякий час. От, і от, я, так сказати, закінчив свій бізнес тут в Канаді, чи закінчую. Я дякую дуже людям, які були, значить, зі мною, з якими я дружився, мої customer. Я їм всім дякую також, і вони дзвонять і до кінця не можуть повірити, що мене більше не буде. То і холодильник тече, о, приїдь, Саша, значить, тому в тої, значить, поміняй її там кран на цьому, теж, значить, приїдь, Саша, там, от, і так далі, і так далі. Ті, поміняй ванну, зроби shower, о, почіпи люстру. І, о, а як drywall, ну, я не роб, то й дирка здорова, але лишилась після дощу, чи не міг би ти відремонтувати. Що 20 разів сказав, що я не беру руками вже те, що drywall, і та пилюка йде вже звідти, але все рівно, що я хто ж без тебе так зробить. Я їм всім вдячний, що вони про мене такої гарної думки, що я але вже досить, вже колись все, все має свій кінець. Як то колись, каже, був в дитячий садок ходив, о, був колись студентом в інституті, значить, їздив по цих будівельних загонах, був колись програмістом, потім був мастером на всі руки. Хватить вже все. Щось треба шукати потрібно другого. То я шукаю щось другого. Тому що ще молодий і красивий, і думаю, ще чимось, як це ще заробляти гроші. Так, <laughs> от, і щоб Україна і війна закінчилась, це саме головне. Це саме головне для кожного українця. І тому я, по-перше, коли були вибори в Канаді, мене як людину, яка голосувала 25 років за прогресивних консерваторів, вимусило що? Проголосувати за лібералів. Що їхня програма? Та ні. Що ще? Звичайно, бо я побачив у Марку Карні людину, яка готова допомагати всіма силами Україні, українському народу в боротьбі проти агресії орків московських. І тільки тому я проголосував за нього. Ще мене спонукало до того, що я провірив, подивився в інтернеті, подивився на всіх цих соціальних платформах тут в Канаді. І подивився, значить, на ютубах, тут теж русскоговорящих, розговарюючих голів багато є. І вони всі були проти нього.
Вони всі голосували за П'єра Павальє, вони всі за нього агітували. Тому, тільки тому, і мене він радує кожен день, наш прем'єр Марк, що він підтримує таким чином Україну. А якби був другий П'єр, що багато українців тут, <laughs> багато разом з русскоговорящими московітами вони пішли і проголосували за прогресивних консерваторів. Це тут діло зараз не в партії, діло в особистості, в personality. Як вже показав практики і гірський досвід Америки, партію робить лідер. Оце все, це треба запам'ятати і знати наперед. Партію робить лідер. Був Рейган, була партія республіканською. Став Трамп, республіканська партія перетворилася в казна що. О, по тому, як вони встають і плещуть йому, його одноголосно підтримують, це мені нагадало, мені страшно зробилося. Мені нагадало це Північну Корею або часи дорогого і любимого Леоніда Ілліча в Совєтському Союзі, коли я був молодим піонером. Мені це стало страшно. І якби ми, у канадійці, вибрали, значить, цього П'єра, це був би такий собі трамповський подхалімаш, він бігав би туди за ним і цілував би його в задницю. І Україна нічого би від Канади не отримувала. Нічого би не отримувала. Або ж він ще себе би гірше до України вів би, як Трампушка, щоб тому вгодити. Тому я дуже щасливий, що проголосували за Марка. А то мене все більше не хвилює. Навіть на ті його економічні програми не дуже дивився. Тому що тут в <laughs> Канаді до сих пір існують кілька сімей. Кілька сімей, я не буду сказати 5, 6, ну не більше 10, які тримають тут 96% всього багатства в Онтаріо. От, що треба знати. А ті всі просто працюють на їхні бізнеси, на їхніх компаніях і на їхній землі живуть. Розумієте, що я вам скажу? І то там, хто там, яка, де партія, це все, тим більше тут в Канаді, це все речі настільки умовні, що на це навіть не потрібно звертати увагу. Оце всі ці нові демократи, ліберали, прогресивні консерватори, особливо тут в Канаді, це все бізнес для дурачків, щоб поводити по носі можна. От. Зрозуміли мене, так? Це моя точка зору.
Я привожу приклад всього того, що тут робиться в Канаді, з точки зору, наскільки її уряд може правильно допомогти Україні. Що мене більше нічого не цікавить. Але персонально. Як я вже казав ще чуть-чуть про канадійський кризис і про проблеми Канади, я тут зупинюся. Що я хочу сказати? Ви бачите, от тут у мене я живу і в мене є сусіди. Сусіди є молоді, я розмовляю з ними, все. От, канадійського походження, все, він з Торонто, вона поженилися, все, не будинок в слідуючу хату, двері. А перед цим, значить, тут теж були вони, ці вони хату купили тут. Такі десь йому 31, а їй, по-моєму, 28 чи що, щось таке. От. І одна дитина в них є. Він тут крутився, крутився, микався, микався. І вже, значить, в тому році він поїхав, пробував бізнес у Дубай, і в нього не вийшло там щось, але не дуже. То зараз він знайшов вже все, якусь роботу з бізнесом зв'язану в Італії. Що там він знайшов, я не знаю. І він мені казав, що він там хоче якихось собачок розводити. І він підписав контракт з канадійською, може, він лапшу вішає, я не знаю. Що він там буде цих шепард, овчарок німецьких в Італії буде розводити, тренувати, і там він хороший, він устроївся, там є таке контакти на мірі, він знає, він любить собачки, в нього собачка є велика. І він там буде займатися, поставляти канадійській поліції спеціально тренованих собак з Італії. О, це що він мені розказав. Ну, я бачу, вже все, вже хата закрита, машину продав, і він їде в Італію по цій причині. Перед цим в цій самій хаті жили, значить, китайського походження обоє, але вони з комуністичного Китаю. І закінчили тут університет, і все, обоє, і поїхали назад в Китай, ще б він поїхав років 7 назад, а в 6, напевно. І він так, і я тут з ним перекидуюсь якимись месенджами з того Китаю, але він каже, йому там дуже подобається, він дуже там влаштувався, і що батьки його звідти поїхали, бо вони помилку зробили, бо тут він почуває себе там в Китаї набагато ліпше. Ну, але це таке, це його вибор. Так, ще тут у мене сусід, який хату продав, теж рядом, то він поїхав, живе в дочки в Англії. Каже, в Англії ціни дешевші, він живе там на півночі Англії, Ньюкасл.
І каже, ціни дешевші, чим вони тут у нас в Канаді. На продукти харчування, на послуги, insurance на автомобіль, на хату. О, газ платити менше, бо не знаю, чому так. Ну, він каже, що дешевше. І пенсію він получив, оформив пенсію, получає у Англії, бо він в Англії жив довго, потім приїхав сюди. І каже, пенсія англійська вища, ніж канадська. О. Таким чином. Значить, ну це ще таке. Тут то я, значить, у мене китаєць, я йому shed побудував, сарайчик років два назад. І він тут пробігав, я що він пробігав і каже: "Йдемо, я тобі віскі купив. Хорошо". Значить, і single malt, хороший віскі, він пригнав цей flatbed, каже, хотів могорич поставити. А він сам з Гонконга, він гонконгець. І ми з ним випили цього віскі, трохи посиділи тут у мене. О, і, значить, спочатку сиділи на цьому дивані, випивав, потім пішли там ще по одному випили там на подвір'ї в gazebo, а потім ще чуть-чуть випили по одному дрінку випили в гаражі. І розказує він мені, що ці всі люди з Гонконга, які боялися приближення Мао Цзедуна, комунізму, думали, що їх всіх будуть пір'я з них рвати. О, і будуть в тюрму садити, будуть їх бити. Щось таке, напевно, їм в голові уявлялося, як було у В'єтнамі, в Сайгоні, коли туди норскоми, в'янкоми, це північна армія Хо Ши Міна урвалася, то вони прямо рубали їх всіх. А хто вижив, кажуть, 2,5 мільйона людей було вбито. А потім, після того, як американці лишили В'єтнам, їм обіцяли, що вони не будуть звірства робити до населення. Ну, але в В'єтнамі потім ці всі, які мали там магазини, ці буржуа, то вони їх в спеціальні лагеря відправили перевиховання. Бо вмирали з голоду, ще й все. Ну, це таке, це історія. Вони щось таке собі уявляли, що як буде, як красні китайці прийдуть до них в Гонконг. То їх багато сюди приїхало. Пригналося сюди, коли туди Гонконг передавали Китаю. От. І зараз вони, це мені цей гонконгіст розказував. І зараз вони всі вони шукають роботу, думають їхати туди в основному у Японію. В Японії, каже, що вони з Гонконга, і там дуже багато робочих місць. І дуже добре можна влаштуватись на роботу. І ціни, каже, ну, у полтора рази дешевші, аніж тут в Торонто. І, значить, в два рази дешевше, ніж в Гонконгі. Гонконг дуже дороге місто. От. І це таке він мені розказував, я не знаю, що чув. А каже, а деякі, які на пенсію тут оці гонконгізи, які відробили тут, втікли колись з Китаю, То, ну, вони кажуть, навіть зараз їдуть і купляють в хороших в Китаї, в комуністичному Китаї, купляють там хати, йдуть на пенсію, оформляють, їдуть в Китай туди. Каже, це взагалі, каже, я не повірю, до такої степені мені це він, ми випили цього віскі, це він мені розкази розказував. О, і він каже, я теж, у нього двоє дітей малих, він такий молодший трохи хлопець. Закінчив університет в Австралії. О, знайшов роботу, працював в банку якимось все життя, все. І розказував, що я їду, ось беру, дружина в нього теж, не теж фінансист дуже. То я, каже, поїду в Токіо, в Осакі, я хочу, у мене там пару компаній, інтерв'ю буде, покажу дітям Діснейленд, побуду щось 3 тижні в Японії, подивлюсь, чи там щось нормальне. То я, каже, тут і не можу, каже. Вже, каже, не можу. І це, каже, дитячі сади такі дорогі. І ми обоє працюємо, у нього Тесла є, все. І добрі гроші заробляв. Каже, ну не вистачає буквально ні на що. Через всю цю дороговизну, яка тут стала зараз. Я тако цього китайця слухав, що прямо аж не знаю. Чи це правда, чи це ні. Ну, але потім, бо я ж таке саме в мене в голові крутиться. Я ж чого ж їду в Домініканську республіку. Ну я добре, я вже за одне от такий маленький крок до пенсії. Я вже на пенсії, я вже оформив пенсію. Я вже мені вже що? Я маю стипендію до аж поки в ящик не заграю вже. Все. О, а він ще молодший. У нього двоє дітей в дитячий садок ходять. І у нього такі мислі, все життя працював, має освіту гарну і все. Але тут у мене був такий інструмент один був такий, пару таких сендерів було, belt sander хороший такий. Я його продавав, поставив в інтернет, що я продав, мені той sander не нужен, що маю сендувати. І показав грек з Кіпра, кіпріот, пригнався до мене, такий хороший хлопець, 40 років. І руки такі у нього в мишцях розвинуті, щось йому той sander потрібний. То він, а в мене український прапор висить в цьому в гаражі, здоровий такий. То я відкрив гараж, подавав йому той sander, він мені включився, і, Боже, що він мені почав розказувати, каже, що такий клімат тут, каже. О, і так в мене зима наступає, руки, ноги холодно, боюсь, зима наступає. А в Кіпрі так хорошо, тепло, каже, там так хорошо. І що я сюди приїхав? <clears throat> От. І тут <clears throat> там бідні люди на Кіпрі, ну вони сміються один до одного, вони там веселі, вони живуть, а тут тільки працюєш, каже, тут тільки працюєш і грошей не вистачає, каже.
І я, каже, ось уже рік-два. І це абсолютно потрачені часи тут. І я, каже, забираю теж дружину і дітей, ну скільки дітей, я не питав у нього. О, і він, і їду назад на Кіпр. Каже, хватить з мене цієї Канади. Люди, каже, недобрі, такі, каже, злі тут, каже, люди. Такі, каже, нічого не поможуть, такі, я тако дивлюсь на нього. Ми люди як люди, люди різні, є ліпші, є гірші, є такі. Ну, правда, тут є, тут така замкненість є така, вони живуть як ракушки всі. От, як поміж ними вклинитись дуже тяжко. Щоб зробитися привик, <clears throat> навіть на роботі вони працюють все життя, рядом стіл стоять, дітей весілля, вони не запрошують <clears throat> своїх coworkers на весілля. Тут така культура. Така культура. І вони мають свій круг, це своїх братів, сестер, <clears throat> друзів зі школи, друзів з університету. І так, і якщо ти навіть, ну, по-хорошому туди в його круг чи в її круг попасти, тут до цих місних, така місні канадійські традиції, <clears throat> дуже тяжко. Вони навіть ходять один до одного в гості, то вони беруть з собою своє пиво, своє вино, а якщо не допивають, вони забирають назад з собою додому. Тут такі тут трошки для нас чудні звичаї. Але я тут прожив 30 років, так? І мені вже важко судити, бо я вже став місцевим, я вже більше як канадієць, аніж українець, так? І я хочу сказати, як колись мені сказали, то, що тут в Канаді воно може бути трошки гірше, трошки ліпше, може бути якось так або так. Ну тут буде все добре. Тут все добре буде. І довго буде добре. Клімат тут холодний, ну холодний. Ну не такий вже холодний, тут кавуни у нас ростуть, ось в Онтаріо. Абрикоси з черешнями. <clears throat> Вино ось у Ніагарському, там долина є, роблять ніагарське вино, теж досить добре. Винарні стоять. Не є такий поганий, суровий, холодний клімат також. А то люди, <laughs> є люди, то скільки тобі тих людей треба, щоб тут жити потрібно. Ну, потрібно багато людей. Маєш там свій круг, так як другі канадійці. Так і собі крутися в своєму крузі. Плати податки, роби. Ти все, що це таке людське життя? Воно ж це знущання, так? Так не вспів вирости, <laughs> потім поки навчився, поки вже цей заплатив за хату, чи що, вже пора вмирати. І діти виросли, скільки доклав до них, вони порозбігалися, і в них своє життя вже, ти їм вже мало цікавий. Приблизно це все про це. Головне, щоб що? Щоб бомби московські на голову не падали. От, оце саме головне. А Канада, спасибо їй, що вона допомагає Україні. Це, що ми маємо знати, це, що ми маємо любити цю країну. Тільки так.